Рух на міжнародній трасі Київ-Чоп повністю відновили. Після надзвичайної ситуації поблизу Житомира агенція відновлення повідомила про відкриття руху в обидва напрямки. Два потужних вибухи на приватному підприємстві сталися напередодні. Двоє людей загинули, і ще вісімдесят дві людини зазнали поранень. тридцять вісім постраждалих, зокрема четверо дітей і громадянин Японії, шпиталізовані, пишуть у обласній військовій адміністрації. Вибухова хвиля пошкодила заправки, десятки автівок та близько сотні приватних будинків. На місці увесь вечір працювала кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. У неї усі деталі.
Що там прилетіло? Ще. Ото да. Аж оглушило.
Житомирщина. Вечір середи. Відео з вибухами та його наслідками публікують в соцмережах.
Бог ти мій, диви, капець!
Постраждало декілька заправок, автомобілі, автобус та приватні обійстя. Частину дороги перекривають, транспорт відправляють в об'їзд. Ось так виглядає одна з заправок, яка постраждала внаслідок вибуху. Тут повсюди валяються скло, пластик. Нині працюють комунальні служби, допомагають ліквідовувати наслідки, а також рятувальники, поліцейські та чергують медики. Любов та Василь сидять на подвір'ї понівеченого будинку сина. Невістку забрали в лікарню з контузією.
Вони були тут на вулиці, це ще Бог змилився, що їх не повбивав. Ми сьогодні дякуємо Богу, що вони живенькі.
Кажуть, самі хоч живуть і далі від епіцентру вибухів, але вибухова хвиля дійшла і до них.
Ми були теж на вулиці, нам падало на, на, хат, на голову шифер, і коньки з хати, і, і, і все. У нас теж там все розвалене, але тут ще більше.
Голова Житомирської обласної військової адміністрації розповідає, на одному з приватних підприємств сталося два вибухи. Там загинуло двоє людей.
Наразі ми можемо казати про двадцяти чотирьох постраждалих. На жаль, ми маємо попередньо двох загиблих, одного вже деблоковано, одного зараз ще шукають рятувальники. Із двадцяти чотирьох осіб, які доставлені до наших медичних закладів, четверо дітей. Близько двадцяти п'яти домоволодінь знищено вщент. Іншу кількість будинків, які постраждали, також доповімо. Зараз іде обхід.
Юрій каже, після першого вибуху пішов до бомбосховища.
Чув щось, якісь хлопки, хлопки, якісь жінки кричали. Е, нагнувся і на коліна встав зав'язати шнурки. І в цей випадок мене засипало склом, бо прохідна маленька, вся в склі. Ну, там я не пострадав, тільки руку пошкодив.